В інтерв'ю британському BBC, опублікованому сьогодні, Петро Порошенко заявив, що Україна воює на Донбасі не з сепаратистами, а з Росією, яка надсилає на Донбас регулярні війська. Український президент заявив, що Росія та сепаратисти порушують мінські домовленості, зокрема, не відвели важке озброєння і не надали вільний доступ спостерігачам ОБСЄ. Він також сказав, що не довіряє Володимиру Путіну, але Україна буде виконувати усе, що обіцяла. Сьогодні ж глава МЗС Росії Сергій Лавров, виступаючи у Раді Федерації, заявив, що саме Україна порушує мінські домовленості.
Соединенные Штаты участвуют в делах Украины давно и всегда конструктивно.
Посилаючись на недавні переговори з держсекретарем США Джоном Керрі у Сочі, він висловив сподівання, що Сполучені Штати, цитую, використають свій значний вплив, який вони мають на Київ, щоб зупинити Україну від нового військового наступу і розпочати прямий діалог з Донецьком та Луганськом. У Державному департаменті США заявляють, що у Сочі Джон Керрі у першу чергу закликав Росію дотримуватися мінських угод та вплинути на сепаратистів, і ніяких інших кардинально нових домовленостей не було.
In Luhansk, which is on the Ukrainian government side of the ceasefire line. The Ukrainian government has informed the United States.
Днями раніше у Москві Вікторія Нуланд ще раз артикулювала позицію США.
The United States' principled position is that all sides in this conflict need to be talking about full ceasefire, full pullback, need to be withdrawing military equipment, and that includes the military support that the Russian Federation is providing to the separatists in the east.
Принципова позиція США. Усі сторони цього конфлікту повинні говорити про повне припинення вогню, повне відведення важкого озброєння, і це включає військову підтримку, яку дає сепаратистам Російська Федерація. З тієї інформації, яка у нас є, та базуючись на наших консультаціях в Києві, ми не бачимо, щоби хтось з української сторони, хтось з керівництва України мав намір розпочинати нові військові.
There is no indication from our own information or from our consultations.